Доброе утро. Обмітаю, бо сніжок був ночью. Собираюсь на роботу. О, о, щоб видно було дорогу. Оце треба буде прогорнути. Ну що ж, будемо працювати. Не пройшло й п'ять минут. Як оце дві сторони тут і на тій стороні сніжок откиданий. Біля мусорки теж. Переїжджаю на другий об'єкт. Там встрінемося. Так, ну що, я вже на другому об'єкті накидався сніжку. Хорошо, що сьогодні не йтиме. О. Туди що з йолок буде падати. А так, ось на вулиці прогрібали. Не на вулиці, ну на тротуарі. І тут, де мені заїжджати, треба тепер прокидати. Бо тут такі, як замерзне. Треба прокидати, да. Ну що ж, будемо кидати. Ви ж мені не поможете, да? А хотілося б. Поїхали. Ну що, товариші, їдемо на другий об'єкт. З об'єкта на об'єкт. Ото в мене така робота, бачите? Зараз подивимося на природу. Така, зараз мінус один. Ну, так собі. Красиво. Туманчик. Зараз. Тут подйомчик невеличкий. О. Так як на картинці, да? А ну скажіть. Так чи не так? Оце кому нравиться, ставимо класи. А кому не нравиться, теж ставимо класи. Давайте так договоримося. Хто нас дивиться, всі ставимо класи. Давайте, будь дружними, да? Не знаю, мені так красиво і хорошо, і дуже-дуже-дуже-дуже.
Так, я вже на другому об'єкті. Оце такий у мене об'єкт. Давайте прокрутимося. Непоганий, да? Не, не дуже я крутюся. О. Все, об'єкт ми побачили. Тепер покажу я вам роботу. Це не кошельок, не подумайте, що це кошельок мій з грошима. Це кошельок той, що заробляє гроші. Тут все є. Маленька. Це ще купляв в Енергодарі. чотириста гривень вона стоїла. Це так було дорого. Ну, нічого, купив. Поламалася оця, оцей язичок. Ну нічого, проволочкою. Мале, якби таке саме, тільки чуть-чуть більшеньке, ну, не поміщаються в мене ключики. Ну, я вже от сюди витягнув кое-що таке. Ну, а так хороше, то там, те, то. Грошей скільки в мене не буде, щоб його роздуло. Ну, а отверточок та ключиків насобирав уже, є. Оце мені треба замінити. Оті ролики я міняв. Може, я вам показував, а може ні. А тут подивіться, які. Тут треба ще цю поміняти. Отакі штучки. Тут не ролики. А тут такі. І це старовинне, я думав, не найду. Найшов. Вчора поїхав в магазин і знайшов нові. Тут взагалі не було. Я б сюди ролики поставив, ну тут мале, мала дирка, а не розсвердлиш, бо це стекло. Так що я зараз буду оце діло міняти. Да, чи вместе з вами поміняємо. Зараз я телефон, якщо буде де поставити, поміняємо, а не буде, тоді я сам поміняю і вам покажу. Все, замінив отакі штучки вмісто роликів.
І це треба спитати у них. Я бачив, вроде би є, але я не замітив зразу. Надо. Це вже в понеділок. Зараз я покажу. Я вже дві штучки поміняв. О, тут у мене нові стоять. А тут отаким воно способом. Оті гачки вмісто роликів. Раз. О. А то одного не було, одне поламане. Ну, коротше. Зараз закотю рукава. Візьму щоточку і все тут вимию. Все, все, все. У мене є антиплесень, побризкаю. І все це устраню. Ось така кабінка, вона невелика, вона не дев'яносто на дев'яносто, вона, мабуть, сімдесят на сімдесят чи вісімдесят на вісімдесят. Я навіть не поміряв. Зараз візьму рулетку, поміряю і вам скажу. У нас вдома дев'яносто на дев'яносто, а тут, а тут, а тут, а тут зараз поміряємо. Опа, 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 а ну. А, отак. О. Дивіться так, опа. Аж туди вісімдесят. Ну, десять сантиметрів, ну ладно. вісімдесят. Да, вісімдесят туди, вісімдесят сюди. Ну, нічого. О, я сейчас зайду. О. О. Ну, трошечки я вам скажу. Трошки я вам скажу, що якщо привикли купатися в більшенькій, меншенька, ну нічого. Зато тут тепліше, а ну. Ось отут е, лієчка оця. Голову підставив, помив, і все буде добре. Не дуже треба руками розмахувати, це ж не на морі, що поїхав і пливеш. Акуратненько, да? Водичкою облився і все. Чи не у пиляці сильно. Ладно. Пішов я передінуся, то треба почистити її. От я вже й дома. Після роботи. Уже даже і повечеряв. Чи пообі... Пообідав, наверное, да?
Пообідав у чотири часа.
Ще не вечеряв.
чотири без п'ятнадцять.
О. Ого. Це да. Ну нічого. Не дуже мені щось хотілося їсти. Оце накупляли сьогодні, були ми в магазині. Це на год
Це не убираємо із столу, бо зараз будемо розпаковку знімати.
ще будемо розпаковувати. То запаковуємо, то розпаковуємо. Так, що я хотів, поки не забувся. Я відповідав на коментарі за, за зарплату Ларисі. <clears throat> Лариса, привіт. Е, скільки я получаю? Я вам моя грубо, да, отвітив. Ну, не, ну, буває, це ж таке.
Я діло в тому, що трошки більше, да, получаю за вашого чоловіка. Це він працює вісім часов, да? Із семи до п'ятнадцяти вісім часов. Ну, мала зарплата, да, мала. Не знаю.
І ще й квартиру знімати, звісно, маловато. Ми то за квартиру не платимо, Ліда платить.
Ну так, може ж, Лариса получає, і вони совместно, якраз у вас може і хватає. Я не знаю. Ну, ну трошки більше. Так. Я не знаю, я, ну, може, нравиться ця робота, може, здоров'я не дозволяє на другу роботу. Це ж різні, різні є причини на це, да?
У Вовика, бачите, нема проблеми з мовою, бо він е, хазяїн, м- мова у них с- совмісна.
Да, у мене, ми розуміємо, у мене русскоговорящий хазяїн. Він то поляк, ну тільки балакаємо.
Ну, а підшукувати все одно треба щось дорожче. Ну що ж сидіть на місці, якщо маловато, не хватає.
Ну, може, на дорожче не хватає здоров'я. Буває і таке, що не хватає здоров'я. Ну, а може, нравиться так. От е, я робив до цього от, в одного хазяїна. Мені, ну як, мене теж як типа устраювало. Я робив шість, шість часов. І получав я сто п'ятдесят у день, да? Я получав. Ну, мене це устраювало, бо надовше мене б не фат...
Не устраювало
не устраювало, тому що, е, як?
Не устраювало, тому що е, не хватало днів. Е, То з- от будь дома, то нема роботи, то подзвоню, не подзвонив.
Да, не на кожний день, да, не на кожний день, да.
Якось, да, не було стабільності, не знаєш, коли завтра.
Я в неділю міг три дні поробити там. О, це таке діло. <clears throat> А так, якщо кожен день, і мені, мені отак хватало шість часов з дев'яти до трьох я робив. Отак, я заморювався, я приходив, заморювався. Можна було б сачкувати, мене дуже так не контролювали. Ну я не буду себе фалити, ну я не можу резину тягнути. Я прийшов, зробив роботу, навіть буває і по чотири часа, і по п'ять часов робив. Все, дайте мені, я поїхав, не буду я там петлять. Ось там, вроді би, возьму, там щось підмету, там щось той. Ні, ну це можна зробити його раз-два і все. Оце таке діло. Так що.
Да, він робить ответственно і хорошо.
<clears throat>
Це він вам поки знімає камеру і кажеться, що він там медленно щось, що він. Ну це двадцять минут відео.
Ну ви ж бачили, як я сніг откидаю. Як тільки взявся, гоп, уже откидав. І все, так і. Да. Оце я як з вами общаюся, та хоч віддихну з вами там по, по, по медленно.
Місто перекура.
Да, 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 да. Я на роботі почти не віддихаю. Я ж не курю, я работаю і работаю. Оце таке діло. О, так що, ну, у кожного своє здоров'я, кожному, ну, своє під, що, що підходить. Да. Буває, я б оце б гори перевернув би, ну, як ми жили в Дніпровці, в Рогачику.
Я був молодший, ну ми були молодші, так? У нас там роботи не було. Робив би, а надо, надо, во-первых, робив би, да, робив би, це так сказано. А тут підходить світ, тут балон газу закончився, тут е, носки купити треба, там е, да, сахар закончився, <laughs> не розбагатієш, як ото є пословиця. О. І воно підпирає, і треба десь заробити. Пішов би, ну, як, ну, рить би щось-небудь, якісь траншеї.
Ми ходили з ним удвох, коли сиділи без роботи, не було роботи.
О.
Ми з ним ходили вдвох на уборку.
Це тут, да, не дома. Так що, ну, по-разному. Буває так, що не хватає, пішов би землю гризти, е, ну, тільки щоб платили. А буває так, що нормально хватає і все. Ну, кожного своє, да.
Коротше, ще один, одне питання.
А ну питання.
Григорій питає. Я думаю, це з Нікополя колись, да, колись писала жіночка нам, по-моєму.
Григорій? Ага, що?
Вова, що?
Григорій. Ну, привіт, Григорій.
А. Е, Вова, добрий вечір. Якщо приїхати в Закопане, можна влаштуватися на роботу одному в шістдесят один рік?
Так, отвічаю. Можна, все можна. Не то, що оце мені дали роботу і більш нікому. <laughs> Один я тут працюю, або всім дають, ну тільки не зразу. Немає так, що прийшов і там, ага, оце такі, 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 такі спеціальності. Ні. Усі це проходять і треба, ну, пройти цей етап. Можна зразу попасти кудись на роботу, а можна і ні. Ну, треба на любу піти зразу роботу і пожертвувати собою. Я ж не знаю, які ви, Григорій, яке здоров'я, да.
Яке здоров'я?
Ну, може ви по кухні там у вас є навики. Це є тут об'явлень багато. На кухні там навіть можна зразу піти помити посуду, на посудомойка там чи ще щось. О, а потім уже на вище якесь піти далі. Ну,
Ну, в общем, можна піти. Якщо тільки приїхати, то можна це таке щось на по- помощь, куди треба, де требується прачечна, постійно требується, е, і мужчини, і жінки спрашують, пишуть об'явлення.
да, буває навіть до шістдесяти п'яти є років.
Да. Е, Ну, именно таку роботу, як Вовик робить, це дуже ценна робота для чоловіка, це дуже хороша робота. Е, надо її виждати.
Ну, да, я й два місяці ждав, і, і ціле літо це ждав постійно.
Раз ждав два місяці, а потім не було, і він оце ж без роботи, без роботи. Ну,
Ходив на підработки, там десь покосив, там десь щось по об'явленню требується, щось нам на, ну, на день там, чи на півдня, пішов туди, там пішов туди.
ходили ми даже, я ж кажу, на уборку вдвох, бо не було грошей.
І на уборку ходили, да.
Не, ну, не було особо, дома не всидиш, бо вроді діти роблять, а ми вдвох дома сидимо.
Ну,
І ми знаходили об'явлення на уборку, і за ті гроші, що робить одна людина, ми робили вдвох, щоб тільки що-небудь заробити. Ну, це временно, е, надо, поки знайдеться. Не то, що ви приїдете і прям зразу вам дадуть консерватор, ідіть оце як Вовик ро- робіть. Ні, Надо, на- я не знаю, було об'явлення, ми вам казали, що і жилье дають, і шість з половиною тисяч ставка платять, це великі гроші, як жіночка ось.
Да. М. Там сад підрізав, там травичку покосив, там живеш, три рази питаєшся і все.
Жіночка каже, он три тисячі двісті платять на заводі, а то шість з половиною трьохразове питання і жилье.
Це дуже хорошо.
Ну, вже, мабуть, когось взяли, бо немає об'явлення цього.
Навірно, немає, да. Ну, вони перед сезоном може ще випустять. Що я ще хотів сказати? То буває, я навіть ходив на собеседування, тут е, парк е, детський, е, ну він зимою і літом, да.
Дінопарк у нас є. Кажуть, з України хазяйка, Дінопарк великий.
Да. Так там е, теж українці працюють і, і це, що там треба робити? Зимою сніг почистить і ходить дивитися, щоб е, е, там е,
Вес дитини, здорові діти не лізли на якісь там от конвейерні качелі.
качели, да, там, ну, детські до определенного возраста. Буває, каже, що і взрослі чіпляються там на коня чи там на якусь, на якісь спуски, то ж для дітей, а вони сядуть, поламають. Ну, ходить так, дивиться. О, теж непогана робота така.
Прямо предлагали, аж ти хотів від Юрика уходить, то туди йти.
Я хотів піти, ну, графік там треба піти і проробити цілий день. А мені треба такий графік, що мені треба подовше поспати, та це я сміюся. Мені треба у школу відвести онука на вісім часов, потім в одинадцять, у дванадцять, ну коли який день, отлучитися, забрати його. Оце ще. І, і я завжди обсуждаю, як іду на роботу, мені треба таке-таке.
Оце завжди обсуждалося
А ви представляєте, оце де я зараз працюю, ну, обслужую е, дома, номера. І оцей номер, що я ну, знімав останній, оце, що зараз буде, отут, що кабінку, кабінку я. А за вікном строїться дом. І я встрітив тих хлопців, е, встрітив е, цього ж прораба поляка і українця, де я тільки приїхав сюди ж у Польщу, в Закопане, до них пішов на роботу.
на стройку.
І- На стройку, да. І я тут їх зустрів. Іду вони, о, вгадали мене. Я б його не вгадав би, Андрюху. Ну, вгадав, поздоровкась, ну, все нормально.
Є робота, смотри.
Так що туди можна б, ну, отак, є, можна. Яке ж здоров'я, я не знаю. Я, підожди, дай я докажу, поки в мене мисля. А ти свою трошки підожди. Я їздю по уголь, тут угольний склад. І там уголь у бункер засипають, а потім в мішки. І віса, і воно насипе, остановиться двадцять п'ять кілограм. І такий, така лента, тягне, тягне мішок, і с- машинка та що строчить. Трррррр. І там два чоловіка. І один дедушка старший за мене, та й пару хлопців молодих. І це мені по-польськи питає, скільки мені год.
А я типа такий же, ж, я вже старий, та, е, ну скоро буде шістдесят. А мені скільки? Я дивлюсь на нього, ну, моє шістдесят п'ять. сімдесят п'ять, каже. І він працює. Потихеньку. Він повненький такий дядько, впитаний, ну, старичок. І ну, сопе, пищить, ну, ну, робить. Щоб вдома не сидіти, я не знаю.
Смотря яка у вас спина, я скажу так ще.
Да.
Є, де хлопці приїжджають, наші українці, всі, хто з наших земляків приїхали, всі через цю роботу пройшли. Потім вони оттуда уходять, як уже надоїло. Ну, воно типа стройка, стройка ж, наверно, вони
Вони крутять е, ці, е, якщо ви в курсі діла, арматура і перекриття, або перекриття, ну, я, ну, перекриття. І крутять, е, зв'язують, в'яжуть, в'яжуть арматуру.
проволоку якось крутять, називається.
Да, ну, проволоку, арматуру крутять проволокою і зв'язують. Ну, всі, всі конструкції. Там українець е, прораб, да, він документи всі робить, він е, і жилье, да, вони живуть.
І хазяїн, да, да. І він їм і жилье, по-моєму, дає комнату, і платять їм, по-моєму, двадцять три двадцять п'ять у час.
Вон, да, вони по командировках їздять, недалеко, ну їздять так.
Машиною їх забирають, якщо у нас, у нас наші хлопці працюють, один хлоп, парень у нас Юлін, зять працює сейчас там, і він молодий, я кажу, ти б уже, Коля, давно собі знайшов де-небудь, а він каже, я не, ну, не хочу поки.
Є машина, да. Да, поки ще здоров'я є. І- Ну там треба зігнутому будь же ж, крутить, крутить.
Вовику б це не підійшло, бо в нього спина така, що він би один день і все, і спину не розгрузив.
О. Тут, де я робив настройки, там ми ж на разнообразно. Самі крутили, самі щебенку носили, самі там опалубки робили. А вони тільки спеціалізуються на оце, приїхали на об'єкт, якщо здоровий об'єкт. Строители що, давай їм тільки матеріал. Вони не будуть проволоку крутити, якщо там великий об'єкт. А вони оце їздять, крутять, їм замовник дає. Ну, коротше.
Так що тут є всегда місто, допустим. Можна отак устроїтися, в них є жилье, а самому вечірком по об'явленнях і десь, даже по рекомендаціях можна. Якщо вже приїхали знайомі, кажете, я приїхав ось у Закопане, устроївся так-то і так-то, е, роблю на такій-то роботі, може, ти там десь узнаєш, уже Вовик по знайомим. Е, був, оце ж він робив у пана Юрика, потім ушов від нього. Е, Юрик казав, що мені треба людина.
Да, я багатьох направляв туди хлопців. Ну, не знаю, я направив, а ви зработаєтесь, не зработаєтесь, це ж е, ваше діло.
Да, це ж кожен що як уміє.
Да. Я зработався, я у нього сім місяців проробив. Я не сказав, що погано. Просто що мені попалося обратно той хазяїн, що я у нього раніше робив. О, і він, ну, мені предложив, і я так і пішов. Оце таке діло. Так що по-разному. А перед цим моментом, оце <clears throat> я робив у оце ж у Юрика.
А тут тоже объявление. Надо, надо така сама робота. І я пішов даже на собеседування.
Консерв.
Платять непогано. Скільки мені обіцяли?
Та він взагалі обіцяв до сорока, ну там вольний графік. Там не графік, не вольний графік, неправильно.
Вольний графік, да.
Там було, е, коли йому надо, да.
А, коли надо.
Коли йому надо покосить, він тобі дзвонить і платить сорок злотих в час.
сорок злотих час, да. І от поїхати на роботу, буває там п'ять часов, буває чотири часа. Скільки от робиш? сорок ти.
І він обіцяв, ні, і він обіцяв, що якщо він тебе визиває, то цілий день. вісім-десять часов законно він тобі дає роботу, не то, що він тебе визве на один час.
А. Ну я вже забувся, це набалакаю.
Да, бо вже время пройшло, вже ж то не то діло.
Набалакає, да. Це було, да, в марту місяці.
І Вовик відказався від цього, бо предложив йому теперішній.
Бо я вже на ту роботу, вважайте, що в мене три роботи було. Ну, ну треба ж відказуватися від якоїсь, да. А буває так, що не одній, буває, що три. О, да. І там теж непогано, і тут недалеко, якраз біля школи, що предлагали. Ну, воно було б і на кожний день.
Ну, закругляйся, бо вже ми довго, га?
Може, і на кожний би день би була б робота, ну, ну поки так, да. По, по тому що да.
Побачив би, що ти вмієш. Це ж треба людині показатися.
Бо ремонт у них треба було робити, там покрасити стіни валіком, потім десь треба там підшпаклювати, там десь підцементувати, мусор посортувати. Ну, це ж таке діло, поки в курс діла. Ну, оце такі діла. Так що кругом можна роботу знайти. Ну, люди що знаходять.
Ну, не, ніде не буває без проблем. Чуть-чуть начало завжди.
Надо підождати. На то, що ви приїхали, як у магазин, ну, купили носки, наділи і пішли. Ні, так як, наприклад, хочете щось продати, хорошу вещь, треба підождати. Хтось піде з роботи, напишуть об'явлення, а ви не прозівали, гоп і там. Тут робите, а туди пішли вже на собеседування. Ну, отак, і кому що не нравиться.
На їду собі заробите. Можете піти на ту стройку на перше время, якщо важко там сказати, я буду робити через день, бо я, в мене здоров'я не дозволяє, не можу кожен день.
Да, да, да.
Вони на це согласяться. Пішли через день, заробили собі, щоб заплатити за жилье.
Або два дні робите, день виходить, два, ну коли там, да, так.
Це все можна вийти з положення.
Це все обсуждається, да. Так що.
Важко, звісно, приїхати з дому і зразу, ну, всі це проходили.
Да, це нам уже балакать, як вроде би, да. Ну, а ми ж теж були перві. Як це? Ми приїхали, нам все нормально, а ви не їдьте, ні-ні-ні. Їдьте, всім робота є. Тут робота є. Тільки що треба, ну, смотря що і що. Тут робота, тут не вистачає робочих рук. Просто що другий раз є робота, ну, треба в колективі з поляками. А якщо ви не розумієте, ну я не розумію, я не піду, тому що я, ну, ну я не розумію. Це і все.
Ну, діло в тому, що тут радує ще те, що тут п'ятдесят на п'ятдесят поляків українців. Українців дуже багато працює, один якби попався, що тобі підкаже, розкаже, і більше й не треба.
Да, да. Да. Ну, да, пробуйте, пробуйте.
Поки привикнеш. Все, ми вам бажаємо приїхати і заробити все своє, восстановити, що там ті гади наробили.
Да, їдьте. Да, пока-пока.